Сьогодні ми розглянемо біометричний меблевий замок для шухляд. Це такий невеликий замок, який можна, який може відкривати шухляду, відмикати її за допомогою вашого відбитка пальця. Ось це його повна комплектація, сам модуль замка. Це є мікро ю ес бі такий стікер, який збиває налаштування на нуль, якщо ви хочете, наприклад, повністю збити всі відбитки пальців, які запрограмовані. Ну і окремо також є фіксатори, які в шухляду прикріпляються. Ось так загалом виглядає. Якщо не зареєстрований жоден палець, то він буде працювати на будь-який палець. Ми просто притискаємо і спрацьовує. Тобто ось так він виглядає. Така конструкція. Також є ще шурупи в комплекті, для того, щоб можна було все гарно закріпити. В даному відео я покажу, як цей пристрій бренду maxton програмується. Так, як я казав, коли ви не запрограмували, то можна будь-яким пальцем відкривати. Для того, щоб запрограмувати будь-який палець, ми притискаємо і затримуємо на п'ять секунд, доки засвітиться синій індикатор. Тепер п'ять разів ми прикладаємо палець, щоб засвічувався зелений індикатор. чотири, п'ять. Можемо ще раз спробувати, вже червоним засвітився. Тепер зачекати секунд п'ять-десять, щоб індикатор перестав горіти. Ми можемо не один, ми можемо кілька пальців запрограмувати. Ось він перестав світитися, і тепер я прикладаю палець, до речі, його треба правильно прикласти, так, і тоді він відкриває. Якщо я неправильно прикладаю, то він не відкриє. Пробуємо інший палець, засвічується червоний індикатор. І не, не працює взагалі. Тобто я запрограмував один палець. Для того, щоб ще запрограмувати палець, ми основним пальцем першим відкриваємо і програмуємо, наприклад, ось цей вказівний. Тепер у нас буде два пальці запрограмованих. Все. Потрібно зачекати, щоб індикатор перестав світитися, і тепер у нас права рука великий палець і ліва рука вказівний будуть запрограмовані. Будемо пробувати. Цей мав би не спрацьовувати, цей повинен спрацювати. Ось він спрацював. І великий палець теж має працювати. Цей має не працювати. Бачите, будь-як його прикладаєш, не працює. Цей працює. Ось так виглядає. Для того, щоб нам збити до заводських налаштувань, потрібно взяти ось цей такий маленький модуль і вставити його.
Засвітилось різними кольорами. І тепер ми знову, як з заводу, можемо розблокувати, відкрити. Будь-яким пальцем буде працювати. І наново можемо запрограмувати. Для цього спочатку потрібно протягом п'яти секунд протримати, доки буде світитись синій індикатор. І далі вже програмуємо, як я на самому початку вам показував.